Як нас поставили? Нас поставили в оборону, тобто крізь наші бойові порядки проходила 33-я бригада, а справа від нас проходила 47-ма, тому я знаю, куди 47-ма зайшла і так далі. От. А 33-я не пройшла в перші 3 дні, в перші 3 дні 33-я не пройшла навіть лінію бойового зіткнення. Вони зайшли, вони почали стріляти по нашим, вони чудом просто не вбили жодного нашого бійця, це просто чудом. От. Це такий фарт був, просто капець. Потім, а наші пацани, давайте, вон там лінія фронту, їдьте туди. В мене навіть є, ну, в мене всі відоси з GoPro-шок наших пацанів. А командування 33-ї бригади тодішнє почало, типу, казати, що Азов не пропускає крізь бойові порядки. І к нам прислали військову контррозвідку. От. А я тоді був, тобто був командир батальйону тактичної групи, а я був, ну, там окремий боєць Лемко, а я був як ТВО комбріга, але в групі взаємодії. Тобто я як, типу, між оцими корпусами, бригадами, коротше, їздив, оце, типу, налагоджував. Приїжджає ВКРовець, ми йому показуємо відео, як по нашим позиціям стріляють, мінометами, артилерією, танками, як боєць підбігає і каже, типу, ви ідіоти, лінія фронту там, їдь далі. А там тип на леопарді сидить і такий, блін, воно щось заклинуло, а куди їхати? А нам просто сказали їхати вперед. Ну, коротше, там такий трешняк, типу. Я це все в ГШ отак от скидаю. Кажу, приберіть їх звідси, це пі***.